І ми запрошуємо всіх активістів та простих громадян долучатися до процесу державотворення.
Мене звуть Валерій Колесниченко. Я атаман Херсонського обласного товариства Соборне козацтво України «Січ». Крім цього, наше козацтво входить в всеукраїнське громадське об'єднання «Велике козацьке коло». От якраз в рамках цього об'єднання дев'ятого березня хлопці мої теж були присутні на Майдані. Багато молодих патріотів були прийняті в лави козацтва. Потім ми продовжуємо роботу тут, на Херсонщині. Також приймали участь в організації і в чергуванні в блокпостах. А на сьогоднішній день в мене три куреня, Каланчацький, Чаплинський район, продовжують працювати з прикордонниками, але вже ми трошки взяли досвід, бо був випадок, коли каховські побратими привезли в Чаплинський район харчі, одіж і вісім за свої знайшли таких спонсорів, вісім таких дуже добрих багатоканальних рацій. І запропонували, що прикордонникам, ну, дві у нас буде, а у вас шість для зв'язку. Ну, ті кажуть, ну ви зараз ще блокпост не організували, приїдете пізніше і буде зв'язок. Приїхали пізніше, того нема. А Іван Іванович Іванов, а що ви здесь делаете, вам здесь не положено. То ми е, пішли в правовому полі, згідно закону України про охорону громадського порядку, громадськості і кордону. На ці, згідно цього закону зараз укладені у нас умови, угоди, і наші підрозділи казацькі разом з прикордонниками працюють в цьому руслі. І з самої весни створені списки, подали документи, і обіцянки залишилися обіцянками, не проведена з ними робота теоретична, практично стрільб не проводна, але, знаєте, ми якщо в Херсоні ще може якусь годину-півтори будемо мати, а Каланчак п'ятнадцять хвилин, а Армянська. І такі хлопці бойові, які готові, з ними не проведено. Ну, вчора губернатору ми ситуацію доповіли, він це знає. Значить, що ще у нас? Я також являюся головою громадської ради при Державній екологічній інспекції в Херсонській області. Ми проводимо рейди, багато звернень є громадян з питань різних порушень екології, і ми реагуємо на це. В чому сила якраз громадськості? Якщо інспектору скажуть, не лізь, бо звільнять або без премії залишиться, то мене не звільнять і премії мене не заберуть. Тому ми громадськість, і це наша сила. І спрацьовано дуже багато речей. Приклад дуже такий символічний. В березні було наші дівчата Вірні друзі, є така організація, вони захисту тварин, і у них така інформація поступила, що на нашому гідропарку, там оце був такий зоокуточок, там два таких мішки, медвежатки. Так от їх, із-за того, що нема харчування, ну так зроблено було, їх готові передати якусь е, приватну структуру, а виявляється, ця структура, значить, займається мисливством, щоб на собаки на цих мішках, ну, тренування. Ну, дівчата обурились, підняли, і настільки піднявся цей поголос, що на сьогоднішній день е, вже залучені міжнародні е, такі, включилися організації, там на свої спонсорські вони обновлюють цей куточок, вольєри, але і наша е, міськрада два дні назад, назад була змушена прореагувати, вроді виділяються якісь кошти теж на цей зоокуточок, так що ця наша громадська рада теж все-таки дуже символічно, що почали і довели до логічного завершення. Якщо довбать будемо, то воно і спрацює. Якщо тільки оприлюднили на цьому силу, от в цьому наша сила, і е, я думаю, що побільше оприлюднювати, засвідчувати і довбати. Якщо ми корупціонера або е, якогось посадовця засвітили, докази надали і не прийняті по ньому міри, значить, або там в долі, або кришують. І це дуже буде їм важко такі речі прикривати. Тому, я думаю, це ми будемо такі речі постійно робити. Також якраз я з одинадцятого по чотирнадцяте проводили Соснову Січ, де приїжджали наші колеги, проводили навчання. Було, значить, двісті п'ятдесят дітей з області, це у нас традиційно. Кожен ми вересень проводимо, я вже восьмий рік, а організатор цього заходу Микола Богданець, він вже чотирнадцятий рік проводить. І дуже такий, цих, цей рік був про, проведений в умовах виживання максимально при приближені до таких умов. Ми, до речі, звернулися до Каховської, Новокаховської міліції, щоб приїхали з зброєю допомогти. Ну, сказали, що у них мало зброї, все на блокпостах. Ну, нічого. Якщо, до, до речі, в цьому напрямку зараз з, з губернатора е, ініціативи проводиться організація і в освіті теж. При Міністерстві освіти створена громадська рада з участю казаків, і е, звідти надійшло, до речі, я звертався, підтримку, ми звернулися е, від нашого об'єднання. І, значить, надійде таке доручення, на ближчий час ми перевіримо стан виховання в наших школах, бо не задовольняє.
Та ми приймаємо участь в е, підтримки воїнів АТО. Е, ще е, за- е, започаткували е, встановлення штандартів, тобто те, е, на могилах загиблих наших вояків ми встановлюємо прапори воїна світла. І е, не так давно вже було у Каховці, ми їздили в Нову Каховку, е, там встановили у нас на цвинтарі, встановили. О, і якщо буде у когось е, з рідних чи близьких бажання, ну, ми з їх, е, з їх відома, з їх е, з, е, погодження встановлюємо ці штандарти. О, м, то ми поїдемо у любу точку області і встановимо там штандарт е, нашим загиблим воякам. Ще з- у нас є така, м, е, е, скажімо, ми плануємо встановити у тих школах, які е, хлопці загибли, там меморіальні дошки. Ну, це зараз започатковуємо, я думаю, що ми, ну, почнемо з, з, яко, з якогось там, з Олександрики, може, о, там загинув Максим Жеков. І потім вже далі, далі, тут вже і по Херсону тут буде проще. А тепер до того проєкту. Я хочу е, е, <clears throat> вам сказати, що зараз ми е, разом з Автомайданом і непосредственно з Олександром Базилєвим, він дуже нам допоміг, е, започаткував, започаткували організацію е, пункту обігріву на зиму. О, наконец-то е, з заводом карданних валів ми довоювалися за сім років, е, зайшли на, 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 у наше приміщення. Ну, може, воно так і повинно було бути. От, ну, якось склалося, що таке положення в страні, в страні. І ми м, зараз підготовчі роботи там ведемо. О, і дуже хотів е, подякувати от, якось <laughs> зараз усі фінансові вкладення, які, ну, з продажу йдуть туди. І хотів би е, звернутися о, м, до
Який в цьому році ми не мали, не мали можливості показати, але сподіваюся, через місяць ви його побачите. Цей диск також шевченківський проєкт, це дві херсонські рок-групи в стилі black metal заспівали вірш Тараса Шевченка і Іван Підкова. От, як коли відкриється магазин е, «Цукер», ви зможете його там побачити, цю ікону, ой, цю, цей, цей диск. От, тобто це все наші два, два таких шевченківських проєкти. І дуже важливий ми зараз готуємо проєкт, це на річницю розгону студентів. Ми хотіли б організувати акцію, на якій презентуємо картину також херсонського художника Євгена Сіпнікова, який зробив цю ікону, цей портрет. Він зараз присутній тут у залі. І
Друже, може, піднімемося, щоб побачили?
Можливо, це буде величезний триптих, який розповідає про історію Майдана. От, можливо, це буде нічна акція. От, ми ще не знаємо, але ми за, за місяць ми вас попереджаємо, запрошуємо. Мабуть, на площі Свободи ми б хотіли також матеріалізувати ці події, які вже є нашою історією. Дякую.